Вітаємо в ефірі інформаційна «Позитив» та ведучі цього випуску та Дарина Якубович.
Дитяча агенція Марія Цар
Дарина, ти була на спортивних цікавих змаганнях?
Так, була і зараз розповім.
Запрошуємо вас на змагання юних моделістів.
Які змагання відбулися і в чому їх особливість?
Ми вирішили так от з Дмитро Юричем, також це другий керівник по авіамодельному спорту Мазазолін. Ми вирішили, щоб підводити такі, як кажуть, підсумки нашої роботи, наших вихованців, робити почастіше отакі от міжгуртові змагання. Розумієте як? Щоб діти бачили свої результати, як вони приходять на гуртки, так? Бо як півроку працювати в одному класі, ну його ніколи не побачиш цього результату. І дитина тоді піде, як кажуть, виховується трошечки поетапно. І ми робимо тоді, підітожуємо те, що пройшли. Дитина бачить свої помилочки, ми їх допомагаємо їй виправляти ці помилки. І от на цих змаганнях воно все це проявляється. І тоді дитина, я думаю, що розуміє краще. І я думаю, що в вихованні такий буде трошечки в неї як другий етап після цих змагань, розумієте, як всі ми робимо, як кажеться, розбірку польотів, як кажуть, після змагань або після любих тренувань. А це у нас, як кажуть, вже більше воно таке офіційне. І ми будемо все це діло робити частіше. Так, Дмитро Юрійович?
І дуже гарний стимул для роботи змагань.
Да.
А хто брав участь?
Участь брали вихованці наших гуртків, авіамодельний гурток і судномодельний.
Гуртка.
І плюс у мене судомодельне, але судомоделювання зараз поки не актуальне, тому що зима у нас. Смисл в тому, щоб діти трошечки ощутили цю атмосферу змагань. Розумієте, як щоб вони привчалися, бо тому що є у нас такі, от як Назарчик, там, то він взагалі там приходить в нього, він тільки займається, може, місяць, розумієте як. І в нього вже зараз вже таке уявлення є, що як воно, що собою представляють змагання по авіа, або судомодельному, або по другим класам моделей. А це клас моделей метальних планерів. Самі такі вони примітивні, дітям і легко їх виготовляти. І, як кажуть, якщо підламали, то швидко ремонтують вони, бо немає обмежень таких, що дуже в нас є складні моделі, але дітям ще треба готуватися до цього етапу.
Назар — це наймолодший учасник?
Назарчик саме наймолодший і Олексійчик теж. Олексій Насіда і Назар Толпчук. Ну, хочуть стати добрими авіамоделістами, як кажуть. Ну,
Саме головне, що вони тут привчаються, по-перше, працювати руками, зможуть потім хоч гвоздя в стінку вдома забити. І крім того, моторика рук, все розвивається, логічне мишлення, трошки математикою ми тут Застосовуємо вже на практиці, як кажуть.
Креслення, те, що в школі не проходять креслення. Ну, ті, які діти, які займаються в нас довше, наприклад, то у нас тут ми все проходимо. І сопромат, і робота з деревом, робота з композитними матеріалами, і також всі типи двигунів, вплоть до турбореактивних, всі ми об'ясняємо, і теоретично, практично зараз нема застосування, бо це така техніка дорога. Але щоб ви знали рівень, що рівень вплоть до самих складних речей. А самі складні речі — це в нас літаки <laughs> виходять. Що учимо дітей, як кажуть, бути грамотними в технічному напрямку.
Тобто діти роблять моделі самі?
Чим більше дитина, чим більше в неї вже стаж, якийсь опит з'являється, більше вона сама робить. Але ж завжди їй треба допомагати, бо всього дитина не знає. Та й ми самі всього не знаємо, але ж стараємося. Стараємося навчити, щоб діти могли працювати, робити все це самі своїми руками.
Яким чином визначили переможця?
Переможець сьогодні визначався, значить, по времі польоту. Якщо стільки планер знаходиться в повітрі, от, і все. Зараз ми суміруємо всі три тури, ми зробимо общу суму і визначаємо переможця. Але переможці у нас всі, ті, що присутні, у нас всі грамоти получать, але кубки будуть, да, за перше, друге, третє місце буде кубок. Дітей треба стимулювати, діти треба, щоб бачили свій результат, розумієте? І так же само з нашої сторони ми теж робимо те, щоб це все вигляділо гарно, красиво, ну, щоб вони стремилися до цього всього, щоб, знаєте, і тоді в нас будуть тоді гарні результати і будуть грамотненькі дітки. Головне, що дякуючи ЗСУ, що у нас є така можливість в тилу це проводити такі змагання і вчити дітей.
Да, і спокійно займатися.
Так. А так все, я думаю, поки ми в такому ще возрасті, що можемо передати свій опит, то я думаю, що будемо старатися це робити і старатимемося, щоб діти були у нас грамотні. І, ну, я думаю, що наша нація, українці у нас одні розвинені, сильні, сильні люди, сильні спортсмени.
Трохи замерзли, тому йдемо грітися та отримувати нагороди.
А зараз дізнаємось, хто ж переміг.
За третє місце нагороджується Перепіта Максим. Тримаємо грамоту. Так, третє місце. Кубок такий. Ну і медаль.
Гончаренко Максим.
Гончаренко Максим. Максим, молодець. Так. Тримаємо все. За друге місце. Молодець. Так.
Сюди.
І за перше місце у нас був він маленький, тепер вже росте. Ножко Семен. Сьома, молодчина, тримай.
Ну, хто більше працював, той вийшло, що і побідив.
Все. Да, молодчина.
Бажаємо вам гарного настрою!
Та до нових зустрічей!